Невблаганна смерть забрала ще одне молоде життя захисника, смілянина Сису Володимира Сергійовича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Володимир Сергійович служив матросом, навідником взводу морської піхоти, роти морської піхоти військової частини тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року загинув в районі населеного пункту Старомайорське Донецької області під час штурму ворожих позицій внаслідок ведення стрілецького бою, ворожого мінометного артилерійського обстрілу. Вшануймо хвилиною мовчання немирущу пам'ять про нашого земляка Володимира Сергійовича Сису. Слово заступнику голови Черкаської районної адміністрації Миколі Турику.
Шановні сміляни, дорогі рідні, сьогодні нас зібрала сумна звістка. Ми прийшли попрощатися та провести в останню дорогу нашого героя. Молодого героя, якого було багато планів, багато мрій, але одного дня він прийняв рішення змінити домівку на окопи і піти захищати нас з вами. Володимир Сергійович особисто відчув, що таке війна. Але з вірою в серці робив все для того, щоб ми могли ходити під мирним небом і з гордістю називати себе українцями. Володимир Сергійович заплатив найдорожчу ціну за нас з вами. Він віддав своє життя з надією в те, що ми будемо українцями і будемо згадувати його все життя і передавати нашим поколінням. Від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерії Бандурко, від себе особисто щирі співчуття рідним, близьким загиблого. Слава Україні!
Слово заступнику міського голови Тетяні Карло.
Сьогодні до нас прийшла сумна звістка. Ми прощаємося з героєм, незламним, мужнім, сильним, який нас з вами захищав. Дорога родина, не можна сьогодні говорити якісь слова, але прийміть найщиріші співчуття від міського голови, від всієї нашої громади за такого бійця, за такого мужнього сина України. Шановні побратими, вистойте, ми вас підтримуємо. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, побратими, сьогодні ми зібралися вкотре, щоб провести ваш в останній шлях та вшанувати пам'ять справжнього героя, справжнього батька, сина, чоловіка, яким би міг він стати, але не судилося. Пішов захищати рідну землю, рідну країну. На власні очі побачив, що таке війна. Перебував в тій реальності. Він бажав бачити Україну вільною та незалежною. Але одного дня його серце зупинилося. На жаль, на війні не буває без втрат. Сиса Володимир – це неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
До молитви запрошуються священнослужителі нашого міста.
Ще молимо за упокоєння спочилого раба Божого, новопреставленого Володимира і всіх воїнів, що життя своє за народ і Україну положили, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
Душу спочила раба Твого, новопреставленого воїна Володимира, Герой, який віддав своє життя за незалежність соборність української держави у місті світлі, у місті квітучому, у місті спокою.
Спокій плоті і смерть даного Володимира, у місті світлі, у місті квітучому, у місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх вчинений ним. Ми, дитя Боже Володимира, молитовно відпустили у той світ і просили, аби Господь нам відпустив усяку провину, вільну і невільну, в словах, в ділах, в думках, як людина він нагрішив. Але ми сьогодні назвали його героєм. А для Сміли він герой чи ні? Подумайте, він для Сміли герой, він для України герой. Тому що він воював за Смілянську хату, воював за нашу Україну. Він, він віддав своє життя за наш народ. А по церковному він герой? І по церковному він герой. Згадайте розбойника на хресті. Його хватило сили сказати, що цей не винен, а я винен, мені прости, Господи. Я недостойний бути там, де Ти. Це величезний подвиг, який він зробив. І цей подвиг він зробив раді своєї душі. Тут подвиг не тільки раді своєї душі. Тому що я не уявляю собі, щоб коли летить міна зі звуком, щоб він не сказав: Господи, помилуй. Не уявляю собі такого, щоб хтось із наших побратимів, які так, як і він, щоб вони не сказали: Господи, помилуй, Господи, спаси, захисти. Такого не може бути. Тому що там, де вбивство, там, де війна, там віра, жива віра у живого Бога.
Нам це не зрозуміть, тому що ми живемо мирно, благочестиво, побожно. Нас тільки лякає сирена, а не виття ракети, яка летить над головою. А він це пережив і це знає. Тому ми маємо право назвати його і героєм, християнином, тому що він положив своє життя за народ, за батьків, за Смілу, за віру православну. Він відійшов у Царство Небесне як християнин. Ми разом з нашими священниками виражаємо співчуття близьким, рідним. Не переживайте, тому що за героїв не переживають. Героям, героями гордяться. І він там разом з святими буде молитися за своїх близьких, за рідних і за нас, і з вами. Нехай їм буде вічна пам'ять, а у вічності Царство Небесне. Амінь. Спасибо, Господи.